На Житомирщині кіберфахівці Ес Бе У викрили банкіршу, яка вкрала вкладників більше трьох з половиною мільйонів. На Житомирщині за матеріалами Служби безпеки повідомлено про підозру екс-керуючої відділеннями банку, яка привласнила більше трьох з половиною мільйонів гривень вкладників. Досудовим розслідуванням встановлено, що сорокачотирьохрічна посадовиця налагодила схему, через яку вона упродовж трьох років крала гроші клієнтів. Серед ошуканих пенсіонери, заробітчани та родичі загиблих воїнів Збройних сил України, які проживають у одному з районних центрів області. За попередніми даними, схема працювала за декількома сценаріями: фіктивне укладання нових депозитних договорів із завищеними відсотковими ставками та їх пролонгація, незаконна зміна фінансових номерів, закріплених до карткових рахунків, поповнення наявних рахунків у банківській установі, самостійне керування рахунками та незаконна активація платіжних карток, у тому числі й валютних, де зберігалися гроші клієнтів. Посадовиця банку особисто працювала зі своїми жертвами, заманювала вкладників неіснуючими депозитами, військовий, пенсійний, і приймала від них готівку, готувала і завіряла потрібні документи, консультувала і перебувала з ними на контакті. Щоб клієнти не цікавилися зайвий раз станом власних рахунків, банкірша у встановлені терміни особисто переукладала договори на продовження строку депозиту. Нічого не підозрюючи, клієнти були упевнені в безпеці своїх заощаджень, хоча у більшості випадків їхні гроші навіть не доходили до каси банку. На даний час кіберфахівці Ес Бе У та слідчі поліції встановили причетність підозрюваної щонайменше до декількох десятків епізодів. На підставі зібраних доказів зловмисниці повідомлено про підозру за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Частини друга, третя, четверта та п'ята статті сто дев'яносто першої за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене повторно у великих та особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Частини першої, друга статті двохсотої підробка документів на переказ вчинена повторно. Частина перша статті триста шістдесят шість складання та видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Частина перша статті двісті дев'ять здійснення фінансової операції з майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчиненій особою, яка зазнала, що таке майно прямо та повністю одержано злочинним шляхом. Частини перша і третя статті триста шістдесят два повторна несанкціонована зміна інформації, яка оброблюється в автоматизованих системах, вчинена особою, яка має право доступу до неї. За сукупність інкримінованих злочинів їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває.